Ще до того, як вже перейти відповідно до практики, до більш детального пояснення Present Simple, я хотіла ще дещо освіжити вашу пам'ять, нагадати вам займенники української мови, а я вам скажу, що правила подібні незалежно від того, яка це мова. В англійській мові точно так само займенники поділяються на особи і числа. Діляться по особах і числах. Я вам зараз нагадаю, ви все це пригадаєте. Хто не знає, намалювала ось такий будиночок, там, де мешкають всі наші займенники. Отже, розглянемо цей будиночок. Будиночок цей у нас триповерховий, тому що усі займенники особові діляться на три особи. Тому я їх і розмістила так у цьому будиночку на трьох поверхах. Отже, на першому поверсі в нас мешкає перша особа. Поділила цей будиночок якби на дві такі колонки, на дві квартири. В першому тут стовпчику мешкає однина, в другому стовпчику мешкає множина. Отже, на першому поверсі в нас живе перша особа однини поряд множини. Як буде в першій особі однини звучати займенник? Перша особа однини – це я, множини – ми. Англійською мовою я буде I, ми буде we. We. Часто дітки в школі, так як я працювала 5 років з навчальними класами, помітила, що we дітки дуже часто говорять ви. Якби таку асоціацію накладують на цей займенник. Насправді я їм підказала, подивіться, буква W як наша М, це ми, we – це ми. Я намагалася просто асоціацію якось змінити, щоб діти не плуталися, що we – ми. Отже, і вам пропоную так запам'ятовувати. Отже, я перша особа однини, ми, we, друга, тобто перша особа множини. На другому поверсі мешкають у нас близнюки. Чому близнюки? Бо займенник you – це ти, однина, а також you – це так само, виглядає він точно так само, як його брат, але коли нам треба говорити ви, ми також використовуємо you. Це зрозуміло з контексту, до кого ми звертаємося, чи you – це ти, чи you – це ви. Але хочу сказати вам, що ці два близнюки, вони мешкають на одному поверсі, це друга особа, може бути або однина, або множина. Коли ми будуємо речення, ми дуже часто керуємося тим, що you – це множина.
Перекладаємо, як нам зручно, ти або ви, відповідно до контексту, але граматично, коли ми будуємо речення, я до цього ще повернуся, ми спираємося на те, що you – це множина. Обидва брати ніби як множина. Отже, дивимося третій поверх. Для Present Simple нам третій поверх найголовніший. Чому? Тому що я розділю пояснення граматики по Present Simple на дві частинки. Одна частинка буде стосуватися усіх мешканців будинку, усіх, крім оцієї квартирки. Третя особа однини. Для третьої особи однини буде окреме правило. Домовились? Отже, якщо у вас на початку стоїть перша, друга особа однини, множини, або навіть третя особа, але множини, ви використовуєте одне правило. Коли ж ви на першому місці у вас стоїть іменник або займенник, який стосується третьої особи однини, то в нас зовсім інше правило, я зараз про нього розповім. Отже, на третьому поверсі в нас третя особа однини – це він, вона, воно. І множина – це вони.